Інспекція на Хіммістечку. Сьогодні наша знімальна група вирішила перевірити роботу ЖЕКу «Сумитехнобудсервіс». Що ж ми побачили у під'їздах, на дахах та у підвалах будинків Хіммістечка? Дивіться у сюжеті прямо зараз.
У четвер міський голова Сум перевіряв роботу ЖЕКу у 9-му мікрорайоні. Наступного тижня планує інспекцію у підвалах Хіммістечка. Тепер один із міських ЖЕКів «Сумитехнобудсервіс» згодився показати свої будні. Спершу інспекція у підвал на СКД-19.
Сделали быстро, в течение 2 недели. Сделали качественно. Жильцы довольны. Я лично за работу ЖКО слесаря старались изумительно.
А цей підвал тільки доводять до ідеалу. Сьогодні, приміром, повністю замінюють труби, якими до квартир постачатимуть холодну воду.
Старые трубы демонтируем, а новые будем заводить.
А так виглядає приведений до ладу теплопункт у одному із будинків по Охтирській. Крани замінені та пофарбовані, труби утеплені. А ось мешканці двоповерхівок на вулиці Миру кажуть, їх будинки ремонту зроду не бачили. Сьогодні ж тут замінюють каналізаційні труби.
Вы отнеслись к нашей просьбе, и вот сейчас меняют нам. Ну, мы, конечно, благодарны.
Майстер пояснює, каналізаційна труба дуже стара, уже просіла, тож замінити необхідно терміново, що сьогодні й роблять. Завітали ми і до двоповерхівок на парковому проїзді. Тут повним ходом іде ремонт у під'їздах.
Ремонта не було. Сначала, коли прийшла, кажу, не совєтська власть. От примерно считайте, больше 20 лет.
Лише новий ЖЕК, який працює близько року, нарешті почув прохання мешканців.
Начали ремонт этот. Слава Богу, мы им благодарны.
А у сусідньому під'їзді ремонт нещодавно завершили. Мешканці радіють, нарешті чисто і стіни саме такого кольору, як і хотіли.
Я очень довольна. Подъезд аж повеселел. Ну, качественно сделали, молодцы.
Останні роботи у цьому сезоні завершать і на дахах. Це останній етап підготовки до зими. Директор ЖЕКу «Суми Технобудсервіс» каже, незважаючи на складнощі, намагаються опрацьовувати кожне звернення, розуміючи важливість проблем людей.
Жилой фонд и Химгородка остается желать лучшего. Достался он не самый лучший, но мы постепенно его приводим в порядок.
У організації сподіваються, мешканці Хіммістечка помічатимуть позитивні моменти у роботі ЖЕКу і додають – відкриті до діалогу. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.